Урок української мови. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Гра «Будь уважним». Послухайте і визначте речення. Дітки, встаньте зі своїх робочих місць. Увага! Якщо почули речення, потягнулись вгору. Якщо не закінчене речення, прогнулись вперед. Якщо слово, стрибок з хлопком. Все зрозуміло? Давайте починати. У мого дідуся великий яблуневий сад. Молодці, потягнулися угору це речення. Яблуні ростуть там. Прогнулися вперед, незакінчене речення. Дерево. Молодці, це слово стрибок з хлопком. Зрозуміло, як працювати? Давайте продовжимо. У лісі ми побачили зайчика. Він там. Зайчик. У зайчика куций хвіст і довгі вуха. Вони в нього. Зайчик побачив нас і побіг. Маля. Тільки ми зайчика й бачили. Молодці, ви сьогодні дуже уважні. Тож сьогодні ми з вами навчимось, дітки, встановлювати зв'язок між членами речення. На минулому уроці ми вже говорили з вами про головні члени речення та другорядні члени речення та вчилися знаходити їх у тексті, навчалися їх розпізнавати. Згадайте, які це головні члени речення? В них є назва. Це в нас підмет та присудок. Підмет відповідає на питання «хто» або «що», а присудок відповідає на питання «що робить», «що зробить», «що робив», «що зробили».
Другорядні ж члени речення відповідають на питання різні: де, коли, куди, як, скільки. І другорядні члени речення ми з вами визначали від головних, так? Ми ставили питання від них і таким чином визначали другорядні члени речення запитаннями. Що ж, давайте сьогодні попрацюємо на сторіночці 44-45. Візьміть свій робочий зошит, покладіть перед собою, книга трошки вище, та записали від попередньої роботи два рядочки і записуємо. Сьогодні 12 жовтня, 12 цифрою, 12 жовтня, класна робота. 12 жовтня, класна робота. Записали, тиснемо на паузу, хто не встигає. Зробимо невеличку каліграфічну хвилинку. Прописали на першому рядочку буквосполучення та слова. Речення «Маленьке зайченя не житиме в неволі». Так, зробили речення. Нагадую, ставте на паузу, хто не встигає. Зараз зробимо з вами звукобуквений аналіз слова зайченя. Зайченя тире. Так. Зайченя під цим словом олівцем зробили звукобуквений аналіз. І ще самостійне завдання. Зайченя поставили тире і самостійно визначили, скільки букв, скільки звуків та скільки складів. Молодці! Далі працюємо з підручником. Будьте уважні. Сторінка 44. Перша вправа. Запиши речення, визнач у ньому головні члени речення, підмет і присудок. Написали посерединці слово «вправа» 1. Вправа 1. Написали вправа 1 і давайте запишемо речення. Перше речення. Маленьке дівчатко привітно всміхається. Маленьке дівчатко привітно всміхається.
Ми не будемо зупинятись. Тисніть на паузу, записуйте речення. Далі давайте визначимо в ньому головні члени речення. Ставимо питання. Хто? Правильно, дівчатко. Дівчатко. Підкреслили дівчатко однією лінією, взяли в руки олівець. Лінієчку приготували. І підкреслили однією лінією слово дівчатко. Що це буде? На питання хто? Це буде підмет. Давайте знайдемо присудок. Щоб знайти присудок, треба від підмета поставити питання. Дівчатко, що робить? Всміхається, правильно, дівчатко всміхається. Слово всміхається – це у нас присудок. Підкреслюємо двома лініями. Підкреслили двома лініями. Ось ми знайшли підмет та присудок, а це в нас головні члени речення. Спробуйте поставити питання тепер від присудка до підмета. Ми ставили від підмета до присудка, тепер давайте спробуємо від присудка до підмета. Всміхається хто? Так? Дівчатко. Усно ставимо питання, дітки. Тепер давайте поставимо від головних членів речення до залежних. Дівчатко, яке? Маленьке. Так. Маленьке – це в нас буде вже другорядний член речення. Підкреслили пунктирною лінією. Далі залишилось одне слово. Всміхається як? Привітно. Це у нас буде другорядним членом речення. Підкреслили пунктирною лінією. Дітки, скажіть, будь ласка, а який зв'язок між членами речення ви помітили? Подивіться, дівчатко яке? Маленьке. Всміхається як? Привітно. І ми можемо ще поставити питання. Так, дівчатко що робить? Всміхається. Всміхається хто? Дівчатко. Який ми можемо зробити висновок про зв'язок слів у реченні?
Який? Дітки, зв'язок між членами речення можна встановити за допомогою питань. Ми поставили питання від головних членів речення до другорядних і таким чином встановили зв'язок слів у реченні. Між головними членами речення існує двосторонній зв'язок. Що мається на увазі? Ми можемо поставити питання як від підмета до присудка, так і від присудка до підмета. Пам'ятаєте, як ми говорили, хто дівчинка? Дівчинка що робить? Ми від підмета ставимо до присудка. Що робить? Всміхається. Те саме ми можемо зробити навпаки. Всміхається хто? Дівчинка. Тобто від присудка до підмета. Питання можна ставити як від підмета до присудка, так і від присудка до підмета. Запам'ятовуємо. Між іншими членами речення існує зв'язок лише односторонній. Є залежне слово, до якого ставлять питання від головного слова. Так, тобто історія така, що від другорядних членів речення у нас лише односторонній зв'язок. Так? Запам'ятовуємо це, дітки. Вправа друга. Прочитай, визнач основу речення, установи зв'язок між членами речення. Прочитайте речення. Зажурена верба опустила свої віти. Верба що зробила? Опустила. Так? Верба що зробила? Опустила. А тепер, дітки, дивіться, що ви запишете. Записали посерединці вправа 2. Вправа 2. Записали речення. Зажурена верба опустила свої віти. Записали це речення. Нагадую, ми не зупиняємось, ставте відео на паузу. І далі з абзацу записали те, що в нас в таблиці на екрані. З великої букви верба, в дужках що зробила, закрили дужку, опустила. Що ми знайшли?
У нас верба буде відповідати на питання «що?». Що верба? Це в нас підмет, правильно. Взяли олівець та підкреслили слово верба, але, дітки, не отут, де ви записали, а у реченні підкреслили верба однією лінією. Далі ми від цього слова задаємо питання, що зробила? Опустила. Це буде присудок, так? То в цьому реченні підкреслили присудок двома лініями. Підмет та присудок. Підкреслили двома лініями. І далі погляньте, нам треба замість знаків питання вставити слова. Ви вже переписали верба, що зробила, опустила. Тепер нижче, також з великої букви, запишемо. Подивіться, не вистачає слова. Питання «яка зажурена?». Від якого слова ми можемо поставити питання «яка», щоб відповідь була зажурена? Верба яка зажурена. Записали замість знака питання слово верба. Верба. Далі в дужках яка зажурена. На наступному рядочку опустила що? Що верба опустила? Віти. Так, гілочки. Віти. Записали замість знака питання слово віти з маленької літери. Опустила що? Віти. Далі. Чиї? Свої. Від якого слова ставимо питання? Правильно, віти чиї? Свої. Віти з великої літери записали. В дужках чиї? Свої. Тож, дітки, підмет та присудок разом являють собою основу речення. Це головні члени речення, основа, від яких ми потім задаємо питання. Хвилинка спілкування. Я все зрозумів. Щоб встановити зв'язок між членами речення, треба визначити основу речення. Так, потім знайти залежні слова від підмета, якщо вони є. Далі залежні слова від присудка, якщо вони є.
А в реченні ще можуть бути залежні слова від другорядних членів. Що тоді робити? Зауважу, що між назвою предмета іменником і узгодженою ознакою предмета прикметником зв'язок лише односторонній. А можна конкретніше? Можна і конкретніше. Завжди ставимо питання від назви предмета до ознаки предмета. Але від ознаки до назви предмета ми поставити не зможемо. Проте детально подібні речення ми з вами будемо вивчати у старших класах. А тепер на письмі всі другорядні члени підкреслюємо однаково. Пам'ятаєте, я вам говорила, що у старших класах другорядні члени речення ви будете підкреслювати по-різному. Що ж, а зараз ми будемо підкреслювати їх всі однаково. Вправа третя. Сумні птахи відлітають у вирій. Дітки, відкладіть поки що ручки свої. Давайте просто усно прочитаємо. Запиши речення, підкресли в ньому головні члени. Дітки, зв'язок між членами речення можна подати і за допомогою схеми. Погляньте уважно у книгу на сторінці 45, у вас є схема. Птахи які? Сумні. Відлітають куди? У вирій. А також ось посерединці зв'язок між головними членами речення. Хто птахи, що роблять, відлітають. І завдання у вас зараз буде таке. Написали посерединці вправа 3. Вправа 3. Дітки, будьте уважні, вам треба буде замалювати схему. Поглянули у книгу на сторінці 45. Всі бачать схему. А на екрані от таку саму схему треба буде вам замалювати у зошиті. Записали посерединці, не посерединці, а з абзацу, дітки, після вправи 3, записали речення «З неба сіє дрібний дощик». З неба сіє дрібний дощик. І далі завдання таке. Зробити схему. Так само, як в минулому реченні. Знаходимо головні члени речення. Що? Дощик, так?
Це у нас підмет. А присудок? Що робить сіє? Погляньте на схему, яка знаходиться у вас у книзі. Перше, що нам треба знайти, це присудок. Подивіться, дві лінії. Так, заповнити треба схему. Присудок сіє, так? Сіє звідки? З неба. Сіє що? Дощик. Дощик який? Дрібний. Замалюйте отаку схему, вставляючи туди слова. Робимо таку ж схему, як у книзі. Тисніть на паузу та працюйте. Зробимо невеличку фізкульт-хвилинку. Молодці! Що нового ми сьогодні навчилися робити на уроці? За допомогою чого ми встановлюємо зв'язок слів у реченні? За допомогою питань, будьте уважні. Які є головні слова в реченні? Підмет та присудок, вірно? Як ми підкреслюємо їх? Однією та двома лініями уважно. Тож домашнє завдання таке. Вправа четверта на сторінці 45. Складіть і запишіть два речення зі словом «осінь» так, щоб в одному реченні це слово було підметом, а у другому – другорядним членом речення. Поміркуйте, як краще зробити цю вправу.
Погляньте уважно. Сторінка 45. Прочитайте ще також самостійно. Наприклад, дітки, можна скласти таке речення. Золота осінь малює листя. Що осінь? Що робить? Малює. Що осінь? Це у нас підмет. Так, речення, в якому слово осінь підмет, ми вже склали. А тепер складемо речення, в якому другорядним членом речення буде слово осінь. Дівчинка малює осінь. А як вам таке речення? Тепер визначаємо головні, хто дівчинка, що робить малює. Малює що? Осінь. Дітки, відповідає також на питання що, але ми його задаємо від присудка малює що? Осінь. А значить, це другорядний член речення. Ось і все. Ми з вами склали два речення. Запишіть вдома свої речення. Але щоб зберігалась ця умова. Будьте уважні, там нічого складного. І не забудьте, коли запишете два речення, підкреслити в них головні та другорядні члени. Оберіть свою цеглинку Лего.